74 тонни консерв на 20 мільйонів гривень, одяг, книги та їжа. У Львівській області викрили величезний цех з гумдопомогою. Таку знахідку виявили співробітники Бюро економічної безпеки.
Величезний склад на 1600 квадратних метрів під зав'язку забитий, ймовірно, гуманітарним вантажем. Майже тиждень співробітники Бюро економічної безпеки у Львівській області описують товар, який невідомо як потрапив в Україну і підпільно зберігався. На складі виявили одяг як новий, так і вживаний, продукти харчування, ковдри і 74 тонни консерв. Лише вони коштують 20 мільйонів гривень. Заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик наголошує.
Це відверте мародерство. І принципова позиція обласної військової адміністрації: винні повинні бути покарані, а все те, що незаконно ввезено на митну територію України, саме як гуманітарний вантаж, невідкладно передані для потреб Збройних сил України та цивільного населення в тих областях, які найбільше постраждали від жахіть війни.
Товари різного формату. Щоб завести його в Україну, потрібно було 60 вантажівок. Завозили його кілька місяців. Виконувач обов'язки територіального управління БЕБ у Львівській області Валерій Тацієнко каже, вантаж дуже об'ємний і потрапив сюди з різних країн. Непомітно прошмигнути через митницю він не міг, як і відповідно повз око представників влади, які повинні розподіляти гуманітарну допомогу за призначенням. Ось тільки винних називати ніхто поки що не береться. Жодного причетного не встановили. Буває ж таке.
Це велика кількість осіб.
В наступний час ми тільки маємо інформацію про велику кількість товару. Це десятки і сотні поддонів з різними товарами, продуктами харчування, мішками спальними, ковдрами, одежею, які і на деяких упаковочних матеріалах є ознаки гуманітарної допомоги. На жаль, коло осіб ми не можемо зараз сказати, і кількість їх, зараз це триває слідство, і для збереження деяких фактів нам потрібен час.
Дуже дивує відсутність підозрюваних, адже щонайменше у складів, де зберігається товар, є власник, який або ж сам ним користується, або ж може дати достеменні відомості про осіб, які його орендують і відповідно використовують. Зараз співробітники БЕБ якраз з'ясовують, чи йдеться про гуманітарну допомогу, чи про комерційний товар, який завезений в Україну як гуманітарка.
Це на Львівщині, але де саме я не можу сказати, бо триває слідчі дії, ми не хочемо розголошувати цю інформацію.
А попередньо що говорили, тобто як ця компанія, так, ну, принаймні, які там складали, що вони говорили, куди будуть вести?
Немає компанії, немає жодних людей, це фактично просто нежитлове приміщення, де зберігалося.
Наталка Поліщук для новин на часі.